Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде, скажімо так, експериментальне відео. Експериментальне, тому що маємо ось такий дисплей від Lenovo IdeaPad Flex 14. Це сенсорний дисплей, на якому ось така проблема. Бачите, все гарно, тільки знизу виглядає як попадання повітря. Чи можливо це клей? Я, чесно, інформації в інтернеті дуже мало. Вірніше, взагалі не знайшов, як ось зремонтувати ось такий дисплей. Знайшов просто багато дисплеїв з ось таким дефектом, де знизу маємо ось такі пухирці. Зараз буду це пробувати видаляти за допомогою паяльного фену, буду прогрівати і пробувати якось витісняти оце повітря. Я вже тут трошечки спробував і щось навіть вийшло. Зараз спробую ось це все прибрати і подивимось вже на результат. Так, вмикаю я фен на 120 градусів. Сподіваюсь, буде видно. Ось бачите, трошки починає воно піддаватися. Без прогріву взагалі воно не піддається. Ось, ось. Тут просто потрібно його нагрівати, притискати і потім давати час остинути. Скажу, незручно мені ось так гріти і знімати відео, не мішає мені штатив, який тримає телефон. Але результат бачите. Зараз попробую повністю це все забрати.
Так, ну забирається воно, більш-менш забирається, але чи воно надовго оцього вистачить, це вже перевіримо. Я поки кладу на паузу і буду вже видаляти без... Буду видаляти за кадром. Ну що ж, ось такий результат в нас получився. Зразу скажу, що не ідеально, бо тому що в ось цьому кутику полишались такі дуже-дуже дрібненькі пухірці. Ну, на відео не видно, це так треба приблизити і добре придивитися. Ну і десь, можливо, тут теж дві ще менші цяточки. Прийшлось зняти ось так цю рамку, тому що вона заважала. І ось покажу вам, оце все, що блистить, це все надлишки клею. Тобто я навіть не знаю, чи це переклеювали ось це скло, чи можливо це з заводу. Ну, не можу зрозуміти, чому так воно вийшло, чому в цих дисплеях така проблема. Не знаю, в принципі, чи воно з часом не з'явиться. Є велика надія, що все буде нормально. Це я роблю зараз ноутбук для себе. Колись я купив його ось в такому стані. Екран, верніше ноутбук з таким екраном, і роблю для себе, вже покористуюсь якийсь час і подивимося, чи воно знову вилізе, чи не вилізе. Зараз спробую показати оці цятки. Не буде видно, не видно їх. Так, екран я вже й пробував, підключав, все нормально, все робоче. Тих цяток майже не видно. Ну, вважаю, що по-любому ось так набагато краще, ніж то, що тут було ось тако повністю знизу. Робив таке перший раз, не знаю, може хтось знає кращий спосіб. До речі, тут дуже би пригодились такі затискачі. Я ставив звичайні прищепки ось так. Ось тако сюдою. Але здалося щось би довше, щоб воно ось тут притискало, тому що прогріваєте, а потім треба залишати на деякий час, щоб воно висохло, треба тримати. Пальці, до речі, ну, дуже болять, тому що воно, на перше, гаряче, а по-друге, треба дуже-дуже <laughs> сильно тиснути, щоб воно, ну, щоб витіснити оті всі бульбашки, то все повітря. Ну що ж, пройшов день. Ось показую вам якраз ці маленькі бульбашки. І маємо отаку картину.
Так, зараз фокусуємо. Ось так. На жаль, мої спроби були марні. Все одно воно повернулося. Ну, не так, як було, але все одно. Тому немає змісту щось ремонтувати таким способом. Тут або переклеювати оце скло. Ну, але вважаю, що краще купити нове. Якось так. Що ж, друзі, бачите, не завжди воно виходить все класно. Інколи треба потратити час, скажімо так, впусту, <laughs> щоб отримати досвід, негативний досвід. Але, як то кажуть, ну, негативний досвід – це теж досвід. Тому не знаю, чи заслуговує такі відео вподобайки і підписки. Ну, це вже вирішувати вам. Дякую за перегляд.